Пройшло 20 років, і чоловік став у мене на порозі. Не думала я, що все там у нього так закінчиться, адже він вірив, що проживе все життя з коханою. «Заходь», – сказала я і впустила в наш дім. «Обідати будеш?» «Так, дякую». Чоловік наминав мій суп з фрикадельками, а я дивилася на нього так, наче не було між нами цих 20 років. Він просто пішов на роботу і прийшов. Так, зі мною сталася банальна історія. Чоловік в 40 років закохався. Саме закохався, розумієте, не інтрижка заради підвищення его, а щире почуття, яке його захопило. Я не знала, що робити мені, і чекала, адже у нас двоє дітей, спільна квартира, машина, а тут така халепа. А ще я його кохала. Всі роки пронесла це почуття до нього і ні разу не засумнівалася в його порядності щодо мене. Двоє дітей ми виростили, і вони вже були студентами, живий і радій, а тут таке. Бачила, що чоловік сам не може вирішити, як вчинити правильно, але він одного дня таки наважився. «Маріє, я полюбив, вибач, але не можу нічого з собою зробити, не можу її забути, а тебе теж не хочу водити за ніс, бо це буде несправедливо, ти на таке не заслуговуєш. Я залишаю тобі квартиру, дітям буду допомагати з оплатою навчання, але я йду. Як скажеш», – прошепотіла я. Склала його речі у валізи, і він пішов. Чоловік все оформив офіційно, квартира залишилася за мною, дітям він справді допомагав, бо вони вчилися і треба на все гроші. А я? Я жила як в тумані. Спочатку переконувала себе, що то якийсь сон, і я от-от прокинуся. Далі вирішила теж знайти щастя, але мені нічого не вдавалося, бо всі ті чоловіки були не моїм Мироном. Так, нікого путнього й не зустріла. Жила й жила. Діти одружилися і вже онуків маю двійко, ними й живу і віддаю себе їм. І ось тепер Мирон вдома, і я не знаю, що ж сталося, адже наче вони непогано жили з тією жінкою. Ти надовго чи як? Вирішила таки спитати. Якщо приймеш, то надовго, я би хотів назавжди. Він так і не пояснював, що сталося, а я не лізла з розпитуваннями. Він перевіз свої речі до вітальні, і ми жили наче сусіди. Діти зраділи поверненню тата, і він почав так само багато уваги приділяти онукам, адже не робив цього роки, був таким собі весільним дідусем на дні народження і все. Потроху він оживав і якось мені каже: «Слухай, а давай купимо будинок в селі, ще трохи часу і будемо правнуків мати». А на які гроші? У мене одна пенсія. Я маю квартиру від спільного шлюбу. А дружину куди дієш? Спитала я. Немає її вже, Марія, кілька років як нема, і я просто місця собі не знаходив. Думав, що й моє життя скінчилося, думав, що це через те, що я з тобою так вчинив, і мене настигло покарання.
Він говорив і говорив. Виявляється, вони кілька років боролися за її життя, все перепробували, і кінець був прогнозованим. Жінка попросила його, аби він вернувся до мене. Ти попробуй, Мироне, а як вона тебе пробачить і все у вас буде добре, то я буду лиш щаслива з того. Вона хороша людина і, може, зрозуміє. Я не свята і багато думала про цю жінку поганого, адже через неї я втратила коханого. Але як подивитися на ситуацію з такого боку, що ми обидві кохали його дуже сильно, і що такого, що він вибрав її? Ми знову одружилися і купили дачу. Більшу частину року проводимо там. Нас відвідують діти і онуки, і я дуже тому рада. Якби я тоді закрила перед Мироном двері, то я б це все втратила. Хіба не так?
Підпишись, підтримай українськомовний контент.